Всім привіт! Вітаю на каналі Агромініклубу. Розділ присвячений вирощуванню кукурудзи. І в цьому відео я розкажу вам про правильний передпосівний обробіток ґрунту. Тобто, як підготовити ґрунт для такої культури, як кукурудза. Ну а звати мене Сергій Громко. Хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, тоді ви не пропустите корисні відео, які виходять кожного тижня. Обробіток ґрунту є одним із найбільш витратних елементів технології вирощування такої культури, як кукурудза. За допомогою правильного обробітку ґрунту регулюється водний, температурний, підживлювальний та повітряний режим ґрунту, що особливого значення набуває за посушливих умов вирощування кукурудзи. Найбільший урожай кукурудза формує при посівах, де здійснено глибокий основний обробіток ґрунту, бо це сприяє ефективному накопиченню вологи. Коренева система кукурудзи формується ярусами. Наприклад, у скоростиглих гібридів, як правило, 5-7, у пізньостиглих 7-9 підземних ярусів вузлових коренів. На коренях із заглибленням, на відміну від інших злаків, збільшується кількість повітроносних порожнин. Їхня наявність зумовлюється тим, що кукурудза виявляє підвищені вимоги до аерації ґрунту, оптимальні параметри якої забезпечує глибока оранка на 25-27 або безполицевий чизельний обробіток. Весняний передпосівний обробіток ґрунту в усіх зонах вирощування культури передбачає максимальне збереження вологи, створення пухкого посівного шару на зораних площах. Ранньо весняне закриття вологи і вирівнювання здійснюється при настанні, як то кажуть, фізичної стиглості ґрунту. Вирівнювання проводять під кутом 45-50 градусів до напрямку основного обробітку. На незораних з осені площах навесні доцільно проводити обробітку ґрунту важкими дисковими боронами або протиерозійними культиваторами на глибину приблизно 12-14 см. Ось, друзі, ви дізнались, як правильно підготувати ґрунт перед посівом такої культури, як кукурудза. Ну а на сьогодні все. Кому була корисна інформація, чекаю від вас вподобайку та підписку на канал Агромініклуб. Всім гарного дня і всім па-па, друзі!